Ну і долучаємо нашого гостя в студії. У нас безпосередньо Вадим Пристайко, так, це міністр попередніх років, міністр закордонних справ України попередніх років і надзвичайний повноважний посол України в Великій Британії, також з 20 по 23 роки. Пане Вадиме, слава Україні, дякую, що завітали.
Героям слава, дякую вам.
Вітаємо вас.
От, знаєте, ми, мабуть, продовжимо з вами. Питань дійсно дуже багато, але продовжимо про Угорщину, як ми вже от поговорили з Мартошем. Як гадаєте, що в даній ситуації може вплинути на Угорщину і чи варто тут говорити про позбавлення права голосу, так, про що ми почали говорити, або, можливо, знаєте, навіть про такий радикальний крок, як вихід Угорщини з Євросоюзу? Чи можемо ми взагалі про це зараз говорити, про такі речі?
Я думаю, що наш колега угорський дуже чітко сказав, що на Орбана може вплинути лише електорат, його власний. Те, що він скромно умовчив, це про те, що формування думки цього електорату поставлено там на дуже серйозну технологічну основу. Засоби масової інформації, такі як ви, там фактично незалежних не залишилось. Сформована думка дуже чітка. І, в принципі, якщо народ і не підтримав в повній, так мовити, в повній масі його, то щонайменше каналів висловлення цього, крім як чергових виборів, немає. І ви бачили, що чергові вибори приводили до того, що він знову і знову відновлювався. Орбан стає чи не найстаршим, ну хіба що Путін може з ним посперечатися, із лідерів-диктаторів в Європі.
Угу. Пане Вадиме, тобто питання грошей, про яке я також ставила нашому попередньому спікеру, для нього воно другорядне.
Це дуже важливо, тому що стійкість його режиму залежить від того, наскільки він вдало буде доїти Європейський Союз.
Угу.
І говорити тому, чи можемо ми очікувати, що він сам вийде, ніколи, це джерело доходів для нього. Чи зможуть його викинути, я сумніваюся в тому ж.
А наскільки Євросоюз може піддаватися, ну, таким, я би сказала, маніпуляціям з боку Угорщини?
Свого часу була така думка, що Орбан боїться тільки двох людей. Один сидить в Вашингтоні, одна сиділа в Берліні. На жаль, дещо змінилось з тих часів, і я думаю, я просто бачу, як це відбувається. Шольц, його заява пропозиція випити непоганої кави Орбану, вона, в принципі, свідчить про те, що починають лідери європейські теж розуміти, що він трохи забагато вимагає до себе уваги.
Ну, от, умовно кажучи, чи може він продовжувати шантажувати ЄС і нас, як ми згадали, розблоковані 10 мільярдів, але ж питання стоїть, я так розумію, в набагато більшій сумі. От чи може це стати причиною подальших шантажів, подальших маніпуляцій, блокування переговорів України ЄС на кожному кроці?
Я думаю, що ситуація насправді складніша, ніж ми собі уявляємо. У нас дуже така, знаєте, оголений нерв, і ми кожен, що відбувається, ми одразу беремо до себе і намагаємося аналізувати з таких максималістичних позицій. В принципі, Угорщина – це частина Європейського Союзу, частина НАТО. Кожне рішення, яке приймаються ці організації, вони залежать також від позиції Будапешта. І тому лідери європейські, вони звикли жити в постійному пошуку компромісу. Оцей компроміс, зокрема, і примушує їх шукати варіанти, як же забезпечити деякі з його інтересів, Так як ці 10 мільярдів, а іноді просто запропонувати знову-таки випити каву або щось поміцніше.
Цікаве питання. Дякую. Отже, щодо Угорщини зрозуміло. Тут наступне питання. Ви буквально напередодні зробили таку заяву для Радіо Свобода про те, що Британія за катастрофічного розвитку війни в Україні може направити туди свої збройні сили. От я б хотів би, щоб ви докладніше прокоментували ці слова. Чи дійсно ми правильно зрозуміли, що хтось може приїхати, війська іноземної країни можуть приїхати на нашу територію? І за яких умов?
Ну, по-перше, хочу нагадати, що Велика Британія вже це робила. І на відміну від всіх інших партнерів, 2 роки тому назад, станом на сьогодні, була висадка десанта британського в Україні. Вони демонстративно сіли десь там всередині Британії, через 4 години були на нашій землі. Ніхто інший з союзників такого не зробив. Це було ще до війни, нагадую, і це була демонстрація Москві про те, що якщо буде треба, якщо буде відповідне рішення прийнято, то Британія здатна з військової точки зору це забезпечити. Не запитуючи дозволу ні в Вашингтоні, ні в Брюсселі, Британія відправляє своїх людей, вони прилітають і розгортаються. Не забудьте, будь ласка, про прохід цього корабля з символічною назвою «Захисник», «Defender», який пройшов поки поруч з Кримським, він був десь на відстані 2 міль від миса Віолент. Тобто уявіть собі, наскільки Британія демонстративно робить і робила все, щоб показати Москві, що є сили, які здатні протистояти. Більше того, безпосередньо.
Пане Вадиме, моє питання, воно об'ємне, і я розумію, що, скоріш за все, його слід розглядати у широкій перспективі. Тим не менше, ми бачимо зараз і спостерігаємо за подіями в Сполучених Штатах Америки, Конгрес, який не може дійти згоди стосовно ухвалення, так, допомоги Україні. Чи може Британія у даному випадку, так, якщо розглядати в динаміці, взяти лідерство у цій ситуації, так, і бути на першому місці у виділенні і загалом в ухваленні допоміжних коштів і засобів для України?
Я розумію, що ви маєте на увазі це чергове загострення хронічного ізоляціонізму, який, ну, в принципі, звичайно, десь в цей час перед виборами в Сполучених Штатах особливо відчувається. І дійсно єдиний вихід з цієї ситуації – це Європа, яка візьме на себе вагар допомоги Україні. Європу я б розглядав трошки ширше, ніж Лондон. Це, в першу чергу, Берлін і Париж, Брюссель. От яким чином всі вони зможуть віднайти в собі єдність, особливо яка порушилась виходом Британії з Європейського Союзу, як вони зможуть скоординувати свої зусилля. Фактично, фінансово це не так складно. Ці країни мають достатній бюджет. Навіть з військової точки зору, якби вони прийняли відповідні політичні рішення, це теж може зробити. Одна Британія не зможе це зробити, хоча і навіть допомога Британії. Ці 2,5 мільярда фунтів стерлінгів в рік допомоги. Я ж не кажу про ту позицію, яку лідерство, яку займала Британія. Ми ж бачили, що відбувається. Для багатьох країн зробити перший крок. От що найбільш важливо, найбільш складно, найбільш болісно внутрішньополітичне.
І сама позиція Британії, вона дозволяла їм прикритися, скажімо, широкою спиною Лондона і робити те саме. Згадайте навіть танки. Ну, очевидно, що ми отримали найбільшість танків від Німеччини. Але вони не робили, поки хтось з великих, таких як Британія і Сполучені Штати, не пообіцяли те саме зробити. Дальні ракети, навчання нашого персоналу, гелікоптери, які передала станом на сьогодні лише Британія. І так далі, і так далі. Список дуже-дуже далекий.
От давайте продовжимо тему співпраці нашої військової з Британією, тому що от у Британії Україна найближчими тижнями може підписати меморандум про взаєморозуміння у військово-морській галузі. Про це повідомляє видання The Telegraph. От які умови меморандуму, давайте послухаємо.
Британія використовуватиме свій військово-морський досвід, щоб допомогти Україні контролювати Чорне море в рамках 10-річної угоди про безпеку, яку підпишуть найближчими тижнями. Меморандум про взаєморозуміння зобов'язує підтримувати Київ у боротьбі проти Росії, надаючи військову підтримку, зосереджену на військово-морських силах, а також фінансову допомогу та обмін розвідданими.
Наразі долучаємо наживо кореспондента Радіо Свободи Олеся Ковача.
З Британії безпосередньо.
Так.
Пане Олесь, слава Україні!
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, як всередині Британії взагалі реагують на такий можливий меморандум, який найближчими тижнями може підписати Україна і Британія в військово-морській галузі?
Героям слава!
Що кажуть про це і видання, і новинні, і самі британці?
Власне, ставлення, звичайно, абсолютно йде у робочому режимі. Йдеться про те, що анонімні джерела повідомили, зокрема, як ви згадали, видання The Daily Telegraph, що оцей меморандум про взаєморозуміння саме допоможе Україні протистояти російській загрозі з моря, саме шляхом, як вже зазначається, надання військової підтримки, саме зосередженої на військово-морських засобах, а також фінансової допомоги та обміну розвідданими. Тут, власне, йдеться про те, що оця довгострокова підтримка передбачає гарантії того, що якщо Росія знов нападе на Україну в майбутньому, скажімо так, Велика Британія тут швидко відновить усі санкції і надасть допомогу українським військам. Це зобов'язання узгоджується з індивідуальними зобов'язаннями країн Великої Сімки саме у рамках угоди про оцю довгострокову підтримку обороноздатності України, яку, власне, і було ухвалено під час саміту НАТО у Вільнюсі на початку 2023 року.
Хоча, власне, деталі щодо саме тих типів озброєнь, які будуть надані, не було розкрито. Власне, в Британії ще існує така атмосфера дещо таємничості щодо деталей цих типів. Власне, було чітко зазначено, що ці озброєння охоплюватимуть наземні та повітряні компоненти ведення бойових дій, що у свою чергу має зробити українські збройні сили, як наголошує офіційний Лондон, оперативно сумісними з силами НАТО.
Дякуємо. Дякуємо, пане Олесь. Олесь Ковач, кореспондент Радіо Свобода, був з нами на зв'язку. Говорили про підписання найближчими тижнями меморандуму між Британією і Україною про взаєморозуміння у військово-морській галузі.
Ну, а ми нагадаємо, що з нами у студії Вадим Пристайко, надзвичайний повноважний посол України у Великій Британії 2020-2023 років, перший заступник міністра закордонних справ України 2017-2019 років. Пане Вадиме, як, власне, ви оцінюєте створення такої коаліції і що ви бачите у перспективі, які можливості для нас відкриються, зокрема у посиленні захисту від Російської Федерації?
Щоб пояснити вашим глядачам, звідки взялася ця ідея взагалі, я би запропонував просто пересунутись умовно до 18 червня 2021 року, коли на борту того самого корабля «Дефендер», про який ми згадували, в Одеському порту було підписано меморандум про посилення спроможності українських збройних сил. От саме в цьому меморандумі було домовлено, що за виділені гроші, було виділено доволі значна сума, 1,5 мільярда американських доларів, у вигляді спеціального кредиту державного Україні, було план розробити і побудувати два військово-морських порти, один в Азовському, один в Чорному морі, побудувати швидкісні броньовані ракетні катери, перший з яких мав бути побудований в Британії, всі інші в Україні на українських верфях, закупити ракетне озброєння для цих катерів, провести тренінг, обмінюватися інформацією і так далі, так далі, так далі. Це абсолютно чітка, знаєте, дуже багато в дипломатії є загальних таких угод, але це абсолютно чітка, з конкретними назвами кораблів і так далі. От частина того, що було зроблено, на сьогоднішній момент вже реалізовано. Наприклад, два тральники, про які теж було домовлено тоді, вони вже підняли українські прапори, отримали українські імена, наші екіпажі на них навчились, я мав честь бути на борту цих кораблів, бачив, як екіпажі отримують ці кораблі. Тобто Велика Британія поступово, системно, як вони звикли, виконує свої обіцянки. Очевидно, ідея створення з Норвегією цього коаліції військово-морської для допомоги там, де Британія найбільш сильна, а це, ну, очевидно, що військово-морська сила, це, я би сказав, найбільш ефективний шлях. Ну і будемо відверті, в Британії традиційно були інтереси в Чорному морі. Вони пам'ятають, вони знають і до цього часу зберігають. Всі їх кроки, включно з проходом кораблів, наданням Україні закритої інформації розвідувальної, використання ракет, які ми не один раз поцілили в об'єкти в Криму, це все є кроки на реалізацію наших домовленостей з ними.
Ну, це, умовно кажучи, от коли найближчим часом ми побачимо перші результати цієї домовленості? Чи варто очікувати, знаєте, от вже в 2024-му?
Ну, кораблі готові, наприклад, два тральники. Вони українські, вони стоять зараз, вони були відремонтовані, вони стоять зараз. Якби у нас була з вами можливість їх завести в Чорне море, вони б вже там були. Бо це спеціальні кораблі для розмінування, і вони нам дуже стануть в нагоді. Ну, як завжди, нам треба на вчора. Очевидно, якби ми з вами в 2021 році зробили все, що ми запланували, у нас же би порти були військово-морські, і кораблі, і так далі, і так далі, і так далі. Але кроки робляться, вони вже є.
Зрозуміло. Якщо говорити в цілому про допомогу з боку Великої Британії, як вже от Олеся згадала про певні, я б назвав це перипетіями в Сполучених Штатах, так, через ухвалення бюджету, як би ви оцінили політичну ситуацію в Великій Британії, на що нам варто розраховувати в цьому плані? Ну, знаєте, чи є якісь ризики політичних гойдалок?
Особливо, Жень, з твого дозволу додам, що є дані опитування YouGov, і відповідно до цих результатів, то Ріші Сунак, так, прем'єр-міністр, його рейтинг наразі він найнижчий за всю історію на тлі суперечок щодо там політики уряду і висилки мігрантів до Руанди.
Так. Ну, але ж це, я так розумію, що їх внутрішня політична ситуація.
Так, але яким чином вона може вплинути безпосередньо?
Так.
Чи вплине?
Ну, от вам і демократія, правда? Всі ж пам'ятають слова Черчилля. І дуже прикро, коли внутрішня якась проблеми стають, і ми стаємо заручниками внутрішніх проблем в стані наших друзів. До цього треба звикати і треба бути готовим. Саме тому ми завжди концентрували нашу увагу на діючому уряді, але разом з тим ми підтримували дружні відносини і взаєморозуміння з тими, хто їх поміняє. Я не маю права, напевно, визначати за британців, кого вони беруть наступні вибори, і хочу нагадати, що у них так само буде наступного року вибори, як і в Сполучених Штатах. Але, скоріш за все, абсолютно, скоріш за все, прийде інша сила.
От тут тому я і про ризики і питаю, власне.
Відчуття в суспільству, те, як мене було посла, що, напевно, підійшов час, коли буде заміна провідної партії, і лейбористи, які мають певне таке, знаєте, шлейф соціалістичний в своїй ДНК, вони, напевно, можуть прийти до влади і високі, але разом з тим, ніколи я не чув від них про те, що українське питання якимось чином відрізняє їх від провідної консервативної партії. Вони завжди казали, ми можемо не погоджуватися з консерваторами все, чого завгодно. Україна – це окреме єдине питання, де ми повністю підтримуємо консервативний уряд.
Ага, от знаєте, це найцікавіше, що я хотів почути, <laughs> чи не втратимо ми підтримку в цій ситуації. Змінимо трішки вектор теми. Конгрес США пішов на канікули, не ухваливши допомогу Україні. В адміністрації Джо Байдена такі рішення не вітають. Про це на брифінгу заявила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. І деталі дізнаємося в кореспондентки Української служби «Голосу Америки» Катерини Лісунової. Вона долучається до нас. Катерино, слава Україні!
Героям слава! Вітаю, колеги!
Вітаю. От розкажіть нам, будь ласка, що зараз відбувається в американському політикумі, до якого рішення доходять і які сигнали лунають щодо допомоги Україні?
Загалом варто нагадати нашим глядачам, що ще минулого четверга лідер демократів у Сенаті, лідер більшості в Сенаті Чак Шумер заявляв, що, мовляв, допомогу Україні мають винести на голосування у Сенаті вже цього тижня. Але уже вчора Чак Шумер заявив, що учорашній день став останнім робочим днем Конгресу у 2023 році. Таким чином, як республіканці, так і демократи, і, власне, третьою стороною переговорного цього процесу є Білий дім, вирішили, що їм, зрештою, не вистачає часу і що вони перенесуть обговорення питання пакету допомоги партнерам, який зараз залежить від міграційної політики Сполучених Штатів Америки, перенесуть це питання, обговорення цього питання на наступний рік і фактично повернуться до цього після різдвяних канікул. Детальніше в аргументації, чому так вирішили як республіканці, так і демократи, пропоную послухати, власне, від самих лідерів обох партій.
With regard to the border discussion, I think it's pretty safe to say that we've made some significant progress, but we obviously aren't there.
Стосовно наших перемовин по кордону, я вважаю, що можна з упевненістю сказати, що ми досягли значного прогресу, але цього, очевидно, замало.
But that needs to be a part of this overall request from the administration, which remains extremely
Питання кордону має бути частиною загального запиту адміністрації про додаткове фінансування, який є надзвичайно важливим.
Negotiations aren't easy. We know it's going to take more time, but I am significantly more optimistic today than I was Thursday when we left, based on the negotiations that have occurred all weekend.
Це непрості переговори. Ми знаємо, що нам потрібно більше часу, але сьогодні я значно оптимістичніший, ніж був минулого четверга. Я оптимістичний на основі переговорів, які тривали минулі вихідні. У нас є тільки один вихід – ми повинні досягти успіху.
We have only one option.
Сенат повернеться за розкладом до роботи після перерви на різдвяні канікули 8 січня. Як розповідали законодавці, з якими я спілкувалася, вони очікують, що допомогу Україні почнуть розглядати десь всередині січня. Але тут варто зауважити, що до того, щоб перейти до розгляду допомоги Україні, потрібно подолати усі суперечки щодо міграційного законодавства, яке не змінювалося у Сполучених Штатах Америки протягом останніх 40 років. Потім це коли приймуть якесь рішення спільне безпосередньо в Сенаті, після того, як це проголосують в Сенаті, далі це мають проголосувати в Палаті представників, де зараз переважна більшість республіканців, частина із яких виступає категорично проти допомоги Україні. І все це потрібно встигнути до того, як Сполучені Штати Америки постануть перед черговим ризиком шатдауну, тобто часткової зупинки уряду, тому що попередня короткострокова резолюція про фінансування уряду завершує дію свою вже 19 січня, тобто перший її етап принаймні. І фактично до 19 січня треба встигнути усі ці питання. І головним ризиком після того, як повернуться до роботи законодавці для України, для допомоги України, знову буде час, точніше брак часу, Якого не вистачатиме найімовірніше для законодавців і не вистачатиме для українських військових, які потребують допомоги вже зараз.
Зрозуміло. Катерино, дуже дякуємо вам за те, що долучились і проаналізували те, що відбувається зараз в Сполучених Штатах в питанні допомоги Україні. Катерина Лісунова, кореспондентка Української служби «Голосу Америки».
Пане Вадиме, от особисто мене це і турбує, брак часу, тому що, про що говорила кореспондентка щойно.
Ще й про шатдаун нагадала.
Так, почнуть розглядати у січні. Скільки на це триватиме, ну, скільки часу?
Ну, я думаю, що шатдаун черговий раз, це історична така гра в Сполучених Штатах, вони відсунуть, знайдуть рішення. Це, до речі, непоганий варіант контролю уряду. В їх системі, якщо уряд закінчив гроші розподіляти, ну все, закінчив гроші, закривайте свою лавочку і все. Ми так не діємо. Нам треба усвідомлювати, що фінансова оця, в принципі, акуратність – це дуже важливо для нас. Вони обов'язково знайдуть. Я впевнений в тому, що наші колеги американські, вони усвідомлюють. І вони усвідомлюють в першу чергу тому, що перемога України вигідна для Сполучених Штатів. Не тому, що ми настільки симпатичні з вами, навіть не тому, що вони пообіцяли нам, коли ми здавали ядерну зброю, нас захистити, але тому, що це відповідає їх інтересам. Їх панування в світі, їх торгове, економічне, політичне панування в світі залежить на збереженні певних правил. Оці правила порушила Москва або намагалась порушити Москва. Найбільш яскравий випадок – війна з Україною. Перемогти в цій війні, доказати Росії і Китаю в першу чергу, на прикладі Росії, що це відбудеться і порядок повернеться, це і є надзавданням, яке Сполучені Штати разом зі своїми партнерами обов'язково вирішать.
Ну, як гадаєте, навіщо от ми ж то страждаємо, а вони розуміють важливість, а ми страждаємо?
А виборці у них, які їх або обирають, або не обирають, і проблеми у них свої, і бюджет у них свої, і так далі, так далі, так далі.
Кожного свої проблеми, так, пане Вадиме?
Ми з вами теж, якщо ви згадаєте, ми допомагали, наприклад, Грузії, чим могли. Але недостатньо для того, бо у нас були свої проблеми. Недостатньо для того, щоб Грузія змогла перемогти в війні під час нападу Росії. І це треба не забувати. Наша проблема болить нас більше за всіх. Ми маємо усвідомлювати проблеми наших друзів, наших партнерів. Глибоко розуміти і професійно намагатися вирішити їх, враховуючи специфіку кожної країни. До речі, так само в Британії. При тому, що у нас друзі, які заявляють, що вони прийдуть до влади, все буде добре, повірте мені, не все так просто, треба постійно продовжувати працювати.
Дякую. Дякуємо, пане Вадиме, за те, що завітали, проаналізували з вами стільки тем. Вадим Пристайко, надзвичайний повноважний посол України в Великій Британії з 2020 по 2023 роки і перший заступник міністра закордонних справ України з 2017 по 2019 роки.
Дякую.